Ми вже показали, на що здатна Україна, і скільки б Росія не робила підлостей, наша держава і народ все одно не будуть у кайданах. Ані ракети, ані звірства Росії в цьому не допоможуть. Я хочу подякувати сьогодні усім воїнам наших повітряних сил, особливо сто тридцять восьмій Дніпровській, сто шістдесятій Одеській та двісті восьмій Херсонській зенітним ракетним бригадам, які відзначились у захисті від цього російського нальоту. Дякую вам, воїни. Дякую усім в світі, хто усвідомлює, наскільки важливо дати повний захист українському небу. Усім, хто готовий нам допомагати в гарантуванні нормального життя людей. Говорив сьогодні з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, зокрема, і про енергетичну підтримку України. Я поінформував про наслідки удару держави-терориста. Я вдячний пані Урсулі за відповідну допомогу, що надається. Звичайно, ми обговорили і питання тиску на Росію за терор, санкційний тиск, те, як розширити санкції. До речі, внаслідок цього удару Запорізька атомна станція була знов від'єднана від енергомережі. Це критична ситуація. І Росія йде свідомо на створення таких критичних ситуацій на наших атомних об'єктах. Це просто вже за визначенням означає, що Росія не може бути сумлінним учасником будь-яких відносин в атомній сфері. А отже, чим швидше російська атомна галузь опиниться під санкціями, тим безпечніше буде світу. Не можна залишити державі-терористу жодної можливості використовувати будь-які атомні об'єкти будь-де у світі для терору. Пані президентка Єврокомісії позитивно оцінила і прогрес нашої держави на антикорупційному напрямку, зокрема затвердження антикорупційної стратегії і призначення нового директора НАБУ. Це важливо в контексті нашого подальшого руху в євроінтеграції до початку переговорів щодо членства України в Євросоюзі. Сьогодні ж провів доволі тривалу зустріч з представниками нашої культурної спільноти – театр, кіно, музика, література, державні культурні інституції, громадські ініціативи. Був представлений Шевченківський комітет, українські журналісти. Ми говорили про те, як посилити можливості української культури в комунікації зі світом заради підтримки України. Дипломатія, журналістика і культура – це три сфери, які роблять найбільше, щоб світ розумів нашу боротьбу і допомагав. Також, звичайно, ми говорили і про наші власні національні потреби. Дуже важливо, щоб досвід повномасштабної війни наших воїнів, те, через що вони проходять на фронті, досвід українських окопів, досвід наших людей, які реально зараз захищають європейську свободу, щоб увесь цей досвід був Описаний українцями, щоб наша культура, її діячі, її інституції могли заповнити потребу в українському культурному продукті, розумінні української ситуації. Україна досягла найбільшої національної єдності в своїй історії. Україна об'єднала світ, українці надихають сотні інших народів тим, як захищають свою державу і свободу. І буде правильним, щоб все це відображалось саме українською культурою, саме нашими інституціями, нашими людьми, українське кіно, українським театром, українською літературою, українською музикою, українськими музеями, українським візуальним мистецтвом, щоб в усьому цьому був збережений справжній досвід тих, хто проходить війну, хто на передовій, хто дійсно переживає те, що значить борітися, поборете.